Земле, радій, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм. Життям твоїм. Нам він приніс спасіння всім, Його прославте всі. За радість, любов, пролитую кров, що змила гріх душі, що змила гріх душі, що змила, змила гріх з душі. Змила гріх з душі. Люди, радійте, спас царить, йому співайте всі. Всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі. Яскраво твоє світло сяє, темрява зникає, небеса звіщають радість всім. До нас прийшла надія, народився Месія, земле поклонися та радій. Яскраво світло сяє, темрява зникає, небеса звіщають радість всім. До нас прийшла надія, народився Месія, земле поклонися та радій.
Земле, радій, земле, радій, земле, радій.
Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні хотів би разом з вами прочитати кілька віршів з Священного Письма, а саме Євангелія від Луки. Читаємо другий розділ з 8 по 11 вірш. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Дуже часто ми чуємо цей текст, я, напевно, на кожне Різдво ми читаємо його і знов і знову чуємо ці слова і читаємо історію народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Але на що я звернув увагу в даному тексті, на що я ніколи не помічав. Ще раз 10-й текст, слова ангела для пастухів. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу». Здавалося б, Ісус вже народився. В 11 вірші ми читаємо: «Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель». Але ангел каже, що я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Чому вона буде, якщо Ісус вже народився? Чому Він не каже: звіщаю вам велику радість, яка сталася сьогодні? І, ви знаєте, в мене лише одна відповідь, тому що ангел, він казав пастухам про Спасителя, про Ісуса Христа, який після народження через 33 роки він звершить оцей от подвиг спасіння. Він звершить те, для чого він прийшов на цю землю. І кульмінація станеться через 33 роки. Саме його народження, воно ще не виконало план Божого спасіння. Він просто прийшов у світ. І в контексті свята, яке ми святкуємо, в контексті Різдва Христового, я хочу, щоб кожен з нас, він Враховуючи ці слова, враховуючи цю думку, ми подумали і зрозуміли, що ми святкуємо народження не просто Ісуса Христа, маленького Ісусика в яслах, не просто Сина Божого, не просто того, хто жив правильне, ідеальне, прекрасне життя в плані чистоти. Ми святкуємо народження Спасителя нашого. І дуже багато зараз, ви знаєте, якщо там навіть у церквах таких от постанов, де ми бачимо якісь, можливо, фігурки Марії, Йосипа, тваринок, ми бачимо, лежить маленький Ісус. І, на мою думку, потрібно пам'ятати, що поряд з оцими от такими от дуже гарними, приємними пейзажами, потрібно пам'ятати, що буде через 33 роки. Потрібно пам'ятати, що цей Ісус, який зараз мирно спить, Він через 33 роки піде на хрест і Він звершить план нашого спасіння. І ви знаєте, це не, можливо, хтось там подумає, чи комусь не хочеться думати про страждання, про смерть у такий світлий, гарний, чистий день. Але насправді ми, як християни, розуміючи, що Ісус зробив для нас, що Його смерть, вона дала нам право на життя, вона дала нам спасіння, вона дала нам змогу спілкуватися з Богом, мати мир з Богом в цьому Ісусі Христі, який помер за нас. Коли ми думаємо про це, то насправді ця радість від народження Ісуса Христа, вона стає ще більшою, вона стає справжньою, вона стає доповненою, вона стає повною. І ми не відділяємо одне від іншого. Ми пам'ятаємо, ми розуміємо, що це до нас прийшов Спаситель, не просто Ісусик, не просто маленька дитинка, народження якої ми згадуємо. До нас прийшов Спаситель. І нехай ця думка у цей вечір, протягом завтрашнього дня, коли ми будемо роздумувати про свято це, коли ми будемо святкувати і радіти цьому Різдву, нехай ця думка вона залишається з нами. І нехай кожен пам'ятає, що у світ прийшов той, хто змінив повністю все, хто змінив всю історію людства, хто змінив Змінив надії, можна сказати, диявола на те, що він буде правити світом і все в нього вийде. Той, хто зруйнував його плани, той, хто став нашим відкупителем, нашим Спасителем, і той, хто чекає кожного, хто його прийме, хто чекає його у вічному царстві поряд з нашим Богом. Хай Господь благословить нас у ці прекрасні різдвяні свята дійсно святкувати, радіти від того, що на землю прийшов наш Спаситель Ісус Христос. Йому слава за все. Амінь.